Привіт.
Все, да, запишемо, щоб батьки потім розуміли, про що ми з вами розмовляли. Значить, мене звати Юлія Олександрівна.
Мене Ольга Анатоліївна.
Так склалися обставини, що тепер ми ваші нові вихователі. Ми тепер з вами будемо середня група, світанок, і будемо з вами працювати до школи. Ці 2 роки ми будемо з вами. Да, Оля Анатоліївна?
Сподіваємося, що ми онлайн тільки, може, так трішечки, а далі вже буде все добре.
Тимчасово. Да. Скажіть, будь ласка, з отих всіх, хто зараз вийшов онлайн, хто з дітей відвідує дитячий садок?
Моя відвідує.
Ага, ви відвідуєте, да? А ви за кордоном?
Угу. Ні, Вінницька область.
Ага, ви відвідуєте.
Мгм. І ви, вибачаю, згодні і там виконувати завдання, і ті завдання, які ми будемо вам.
Цей садочок на 1,5 місяці. Він на сезон.
Ага.
Тобто тимчасово, да?
Мгм. Ну, тоді.
Ну да, хоч так. Значить, дівчата, дивіться, для нас це теж все нове, ну, будемо пробувати. Ви розумієте, що ніхто не знає, коли війна закінчиться. Скільки це буде, чи це буде через пару місяців, чи це буде через роки, ніхто нічого не знає. Але життя продовжується, діти повинні навчатися. Так як діти навчаються в школі, відвідують онлайн-школу, ваші діти будуть відвідувати онлайн дитячий садок. Ми пропонуємо вам з Олею Анатоліївною наш онлайн дитячий садок. Да, Оля Анатоліївна? Як ми плануємо організовувати нашу роботу?
Так.
Ми плануємо, звичайно, пробувати працювати ось так, як ми з вами, отак і з дітками в Zoom. Будемо, Оля Анатоліївна, кажіть, що ви?
І не тільки будемо онлайн працювати, так, буде різні види якби діяльності, будемо вам і надсилати відео різні, будемо надсилати навіть відео тих там ІЗО чи зображувальна діяльність, якщо ми зробили, а ви потім, ну, за нашим зразком будете робити завдання і нам відсилати їх, ну, нам в лічку, чи як воно,
В особисті повідомлення.
особисті повідомлення, так.
Да, тобто ми будемо так організовувати не тільки, наприклад, один Zoom, ми розуміємо, що там деякі батьки і працюють, що це буде незручно постійно Zoom, да? І не весь матеріал можна дати в Zoom. Щось в Zoom, щось ми вам вишлемо. Ну, будемо пробувати. Для нас це також нове, але я ж говорю, що діти повинні навчатися.
Що ми вам можемо запропонувати? Дивіться, так як ви працювали і в садочку, так само і залишається. Якщо всі спеціалісти зможуть з технічної точки зору працювати, то в нас буде, крім нас, з Олею Анатоліївною, заняття, які там природа, математика, малювання, ліплення. І ще планується в нас музичне заняття, фізкультура, англійська мова. Також говорила Оля Анатоліївна, хто ще хотів?
Логопед, так, буде в нас працювати.
Так. Так, хотіла ще попрацювати з дітками і логопед.
А психолог.
І психолог.
Ну, так, як все ж
Так, психолог, тільки психолог зараз у відпустці ще, десь там під кінець вересня вона почне свою роботу. Що з приводу зошитів? Зошити, наприклад, у нас є зразки для вашої групи, для середньої. Тут уже вам вирішувати. Ми вам можемо запропонувати, які є на ваш вік, а ви, якщо захочете, да, Оля Анатоліївна?
будете працювати, будемо там говорити, наприклад, яку сторінку ми будемо оброблювати, якби, а ви потім виконувати, ну, якби показувати ваші...
Або ми можемо почати в Zoom, ми можемо відкрити. Да, ви там тільки, наприклад, з вечора поклали, ну, чи перед заняттям там поклали цей зошит, відкрили таку-то, таку-то сторіночку, і ми ж можемо з ним попрацюємо трішки, а ви там закінчите.
Так, давай.
Ну, це на ваш розсуд. Якщо це буде зручно, ви подумаєте, якщо ви хочете, можемо придбати і працювати і з зошитами, і так. Ну, це вже так, тому що не всі ж є можливість.
Якщо є можливість така у вас придбати їх, то це буде дуже добре, якби.
Угу. Так, що ще, Оля Анатоліївна, що ми хотіли ще?
Які там питання, що там ще?
Канцтовари.
Ну так, канцтовари потрібні які? Потрібні там олівці, пластилін потрібен, фарби потрібні, якби, дощечка для пластиліну потрібна буде, клей потрібен буде. І якби для роботи дитинки потрібне місце, відведене місце, де дитина буде не відволікатися, буде, якщо це якась, ну, там, кімната, це таке, окремий стіл, окремий стільчик, наприклад, якщо це буде телефон, так, то телефон повинен бути якби, ну, як сказати, що так, зафіксовано, якщо це ноутбук, то це дуже краще, що дитина не буде, якби, не буде падати нічого, що дитина буде бачити нас, ми будемо бачити дитину.
Зафіксований, бажано зафіксований на столику.
Як.
Угу. Да. Ну, ми напишемо потім, якщо ж ми наладимо нашу роботу, то напишемо, які нам канцтовари потрібні будуть. Потім, Оля Анатоліївна, ви хотіли зачитати?
Давайте за вікові, да, особливості трошки, да, я трішечки розповім, чи прочитаю, що якби.
Да.
Як каже народна мудрість, пропонує батькам не виховувати дітей, бо все одно вони однаково схожі на батьків, а зайнятися трішки вихованням своїх, а дитина буде бачити, як поводять себе батьки, і буде брати приклад з мами і тата.
Всі діти, звичайно, різні і розвивається кожна дитина по-різному. Може бути, наприклад, що один малюк уже і читає в 4-5 років, а один ще тільки починає розмовляти. Це даність, ну, якби, окремої дитини, і не треба порівняти свою дитину, ну, там, з сусідськими дітьми. Отже, наприклад, на кінець року по математиці дитина повинна вміти визначати розташування предметів праворуч, ліворуч, посередині, орієнтація в просторі повинна бути, як сказати. Потім дитина повинна знати основні геометричні фігури, це коло, овал, квадрат, трикутник, прямокутник. Повинна знати цифри від 0 до 9. Далі, повинна вміти розставляти цифри від 1 до 5 у правильній послідовності та у зворотньому рахунку. І також вона повинна вміти рахувати, наприклад, до 5 і в зворотньому рахунку, прямому і зворотньому рахунку. Дитина повинна вміти порівнювати кількість предметів, розуміти значення більше, менше, порівну, робити рівними нерівні предмети, наприклад, додавати один предмет до групи з меншою кількістю предметів. І дитина повинна знайомитися з графічним чином числа, вчитися правильно писати цифри. Це от для чого і потрібні, наприклад, ці зошити, де дитина буде вчитися заштриховувати. Далі ще щось хотіла. Під час розвитку логічного мислення дитина, ну, якби повинна вміти складати розрізнену картинку з двох-чотирьох частин, повинна вміти, не відволікаючись протягом 5 хвилин, виконувати завдання. Далі, називати узагальнюючим словом групу предметів, наприклад, там домашні тварини, і хто до них відноситься, потім пори року, які пори року, потім овочі, фрукти, знаходити зайвий предмет у кожній групі, знаходити пару кожному предмету. Дитина повинна в цьому віці підбирати правильно протилежні слова, і повинна бачити на картинці неправильно зображені предмети, пояснювати, чому так, що не так і чому. Далі, по поводу розвитку мовлення дитини, дитину мають розуміти не тільки батьки, а й розуміти чужі люди. Якщо дитина неправильно вимовляє слово, то батьки повинні намагатися виправити її, попросити правильно сказати це слово, щоб дитина запам'ятовувала і надалі говорила правильно. Далі дитина повинна знати, які бувають професії, чим займаються люди цих професій, повинна вміти підтримати бесіду, наприклад, задати питання або відповісти на питання, ну, співбесіднику. Далі дитина повинна вміти переказувати коротенькі оповідання, переказувати зміст почутої казки, розповідати, ну, на пам'ять вірші або потішки, ну, це таке художнє слово. Дитина повинна знати своє прізвище, скільки йому років, де вона проживає, називати як, ну, ім'я мами, тата своїх, ну, ближніх родичів, так?
Далі, що ще хотіла сказати по поводу навколишнього світу, де дитина повинна розрізняти в цьому віці овочі, фрукти, знати, якими вони бувають, коли вони дозрівають, де вони ростуть, в саду чи на городі. Далі повинна знати назви комах, вміти розповідати, як вони пересуваються, наприклад, там метелик літає, равлик повзає. Далі ще вгадувати за картинками, яка пора року, знати прикмети кожного. Ну, це не обов'язково там такі, що, наприклад, там сніг, це значить, що він тільки взимку буває. На санчатах ми катаємося взимку, влітку ми купаємося, потім засмагаємо під сонечком. І в побуті дитина повинна вміти не тільки, ну, якби вже деякі діти вже намагаються чітко застібати гудзики, там шнурки, це для них ще, звичайно, рано, але вже якби по цьому віку, то діти вже якби повинні вміти. Добре користуватися столовими приборами. Наприклад, ну, на заняттях дитина повинна проводити лінії, не відриваючи олівець від паперу, і заштриховувати прямими лініями, не виходячи за контур малюнку. Далі ми теж уже ті діти повинні розмальовувати малюнки і теж намагатися не виходити, ну, якби вже за контур малюнку. А так, що ще це? Ну, розрізняти праву, ліву руку. Це такі, якби, такі основні
Вимоги.
ці, що ще, так, вимоги, які повинна дитина.
Вимоги до діток
Так що
На кінець середньої групи, да, Оля Анатоліївна?
так, на кінець року, якби так, дитина.
На кінець року. І ось що ми хочемо вам сказати, що навіть онлайн, да, Оля Анатоліївна, по телефону, завданнями ми будемо намагатися всі ці навички сформувати у ваших дітей.
І будемо дуже вам вдячні, тому якщо ви будете дійсно допомагати дитинці своїй, тому що дійсно вони самі не справляться.
Допомагати. Так.
Якби це залежить, велика, велика ця, і залежить тільки від вас.
Ми будемо, от це зараз ми трошки там, скільки там наша конференція триває, я не знаю, не бачу. А так, відео, наші заняття, отакі онлайн, вони будуть тривати, ну, максимум 15 хвилин. Це не те, що там вімкнули, одне заняття я маю на увазі, буде тривати максимум 15 хвилин. На день буде максимум, да, Оля Анатоліївна, 3 заняття.
Так.
Наприклад, от я провела там з Оля Анатоліївною, чи Оля Анатоліївна, я, і одне якийсь спеціаліст провів заняття. Або два спеціаліст, а одне якесь я чи Оля Анатоліївна.
Час будемо намагатися такий підбирати, щоб, ну, якби там десь з 10 до 12, якщо це онлайн заняття. А якщо ми самі записали себе і вам скинули, то ви вже можете подивитися в будь-який зручний для вас час. Що ще, Оля Анатольовна, що ми ще не сказали?
Дуже хочемо, щоб від вас була зворотня відповідь, так?
Зв'язок.
Чи зв'язок зворотній, щоб ми, наприклад,
Да. І ще... Да, кажіть, Оля Анатоліївна.
<laughs> продовжити забула.
І ще якщо хтось прям категорично проти, бо ми можемо робити скріншоти, викладати в Facebook, і що ось так ми працюємо з нашими малюками. Якщо прям хтось категорично проти, будь ласка, повідомте нас про це. Так, бо ми спілкуємося там, показуємо, як ми працюємо, ну, а якщо хтось проти, то напишіть.
Якісь питання будуть, так багато нас тут.
<laughs> Да, а тепер ну, ми чекаємо ваших питань. Може, комусь щось не зрозуміло, або хтось щось хоче сказати. Ну, ми готові до діалогу. Ті, хто присутні зараз тут, ви будете з нами працювати?
Да.
Да.
Будемо, тільки не завжди буде виходити, получати.
Угу.
Ну, по можливості, да, звичайно, це зрозуміло. Привіт! <laughs>
Так що...
Ну, ми дуже раді. Ми сподіваємося, що в нас все вийде. Ми з Оля Анатоліївною, Оля Анатоліївна, ви свого песика не захватили показати?
Ні, то діткам вже тоді буде з дітьми. У нас буде герой наш, патріотичний наш зараз на даний момент.
Так. Казковий герой. Так. Да, дітки вам потім розкажуть. Ми будемо дуже готуватися і сподіватися, що вашим діткам буде подобатися. Будемо намагатися їх зацікавлювати, і щоб наші заняття несли щось дійсно цікаве і пізнавальне для ваших дітей. Так що тепер, що в понеділок ми плануємо десь, ми напишемо вам час, ну приблизно на 10, може на пів одинадцяту буде наше перше заняття знайомства, да, Оля Анатоліївна?
Так, так. З дітками, так? Так, знайомство ми проведемо там, ну, це таке з дітками потім працюємо.
Так, познайомимося, розкажемо.
Побачимо діток. Ой.
Да, побачимо діток, батьків побачили, тепер діток побачимо, познайомимося. Ви нам, будь ласка, ми там напишемо, напишіть нам прізвище, ім'я дитини, да, Оля Анатоліївна?
Так, хто батьки і ім'я дитини.
Батьки і дитину, щоб ми знали, да, а то будемо, того то хлопчик в зеленій кофточці, ану, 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 як тебе звати?
Ми так.
Ну, будемо знайомитися.
Так.
Ну, все, вроді би, да, Оля?
Питання якісь будуть? Ні?
А нам на заняттях треба бути присутнім чи ні?
Не обов'язково.
Не обов'язково.
Це головне, підключіть, посадіть дитинку. Хочете бути присутніми, будь ласка, да, Оля Анатоліївна, ми ж не проти.
Так, а якщо, ну, якби дитинка ваша сама якби буде.
Так, а якщо, ну, я дивлюсь, просто також дітки дорослі, мені кажуть, я думаю, чи ж Оля, що такі маленькі, чесно. А так, якщо цей посадіть зручно, і ми будемо розвлікати. Можете сходити каву попити, а ми з Олею Анатоліївною будемо.
Будемо теж вчитися разом з ними.
Так.
<laughs> Виходити онлайн, працювати онлайн.
Да. Ну, от той час, що там ви виділяєте їм на мультик якийсь, на цей, посадіть, хай вони нас послухають, а ми їм щось розкажемо.
Так що
Почитаємо, розкажемо, помалюємо.
А на понеділок треба там пластилін і ще щось таке?
Ні, нічого.
ні.
Просто це ми так будемо грати усно, розказувати, показувати малюнок. Бесіда буде така, будемо бесідувати. А далі вже тут
Ми потім будемо говорити, якщо, наприклад, там буде якесь, там, щоб приготували, наприклад, там олівці, чи пластилін, чи фарби, що будемо яке заняття будемо говорити тоді, і що потрібно для цього.
завжди будемо попереджувати. Так, що приготувати до заняття? Ну, сверхъестественно, нічого не буде такого, да, Оля Анатоліївна?
Ну, да.
Бо ми всі розуміємо, що в кожного різні обставини, кожен знаходиться в різних містах, тому будемо так, таке саме основне – олівчики, фарби, листочок. Так що, ну,
За зошити ми там напишемо, да, там згода чи не згода, там, да.
подумайте, да, якби, і тоді, може, зробимо опитування, чи я там знаю, і вже кожен відповість. Ну, все, да, Оля?
Так що, да.
Ми були б раді з вами познайомитись.
Добре.
Дякуємо, що ви нас послухали.
Дякую вам, до побачення.
До побачення. Чекаємо зустрічі з вашими дітками. До побачення.